Так, сюди ставимо блок і сюди сходи. Фух. Надіюсь, я зробив правильно. Всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT. І сьогодні я, ну, як би сказати, робив будинок. Дуже я стомився, хочу зараз поспати. М.
Ура! Наконец-то я прибрав, залишилася одна паутинка і... Ура! Ура! Я прибрав нарешті це приміщення. Ладно, піду я спать. Ай, ай,
Ай, спина! Ай, спина болить! Ай, як же так можна? Та як так можна було, що спина? Ай, спина болить.
Навірно, піду вже додому спать. Ой, який хороший день. Ай, ай, як ноги болять. Еле-еле, наверное, докуплю додому, щоб поспати.
Так, і як, яке я в село приперся? Це яке? Село номер сорок два чи майнкрафт Майя? Коротше, надіюсь, це наді... сорок два. Все, треба йти. О, прикол, на вулиці нікого, зайду в цей дім. Ого, тут смарагдів! Офігеть, треба з собою забрати. Це вообще челік на столі залишив, хоча б в скриню поклав. Ну ладно, мені навіть е, без різниці. Так і виходить, це тут живе мер е, село сорок два. Ну, я пам'ятаю, що в них був отакий високий дім мера. Ну, мабуть, побудували. Так, треба, думаю, відкопати кришу. О, якраз нові. Ого, десять смарагдів! Ой, десять стаків по десять смарагдів. Ладно, десять стаків, ну, ну, мабуть, це верх точно. О, через вікно випрыгну. Ай, якийсь нагороду впав. Блін, не треба було через вікно. Хто ж знав, що там підлоги не буде. Ладно, треба буде щось далі красти. О, домик солідний. Навіть є дзвоночок, треба позвонити. Піу! Ой, ні, тут же зараз вибіже. Піу! Хто мені дзвонить? Я спать хочу. О, добрий день. Добрий день, мене звуть засновник компанії LifeCell. Ви виграли лям. А як я користуюся Київстаром? Я, як, мабуть, якась ошибочка. Ну тут написано Водафон.
Я ж говорю, в мене Київстар. Тут написано. Е, а, Київстар, ось, написано тут. Е, ну, а як ви мені, типу, переведете? Е, на Сбербанк. Е, що це таке? Я нічого не знаю. Ну, такий банк є, Сбербанк. Ну, я тільки знаю Монобанк или Приват. А, ось, Приват, Приват банк. Окей. М, е, Зараз я вам дам дам свій номер карточки. Ок, окей, давайте, я записую. два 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 один. Ага. п'ять п'ять два шість один. Ага. чотири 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 один. Угу. сім два п'ять чотири. Ага, дякую. Ну, добре, я чекаю гроші. Ладно, пока. Друзі, що це було? Якийсь чубік мені говорив. Ну, я надіюсь, він мені скоро скине. Лям. Ну, прикольно, я виграв. М, Прикольно. Ем, а ну, за компом посижу. Блін. Ну. Хочете прикол, друзі? Цей, як би сказати, л- е, представник компанії lifecell Vodafone Kyivstar. Бандит! Прикол! А я йому ще номер карточки сказав. Тому знаю, що треба. Берем меч. Скло, щоб його заб... Ні, залізо. І, типу, все. Ладно, пішли. Н- Треба, треба його по селу шукати. Це як він якраз з тюрми збіжав. Біжимо, біжимо. Ой, як, як добре, що я йому збрехав. Ну зато смарагди, але я в нього не вкрав. Ля-ля-ля-ля-ля, який хороший день. Треба сходи, сходити до мера. Він мені зарплату обіцяв. Ой, той чібік, я в нього ж вкрав смарагди. А. Ей, блін, приколіст. А звідки тут залізні блоки з'являються? Ну, вони не з'я... По-перше, вони не з'являються, я їх ставлю. А по-друге, бандити. Прошу покинути цю територію. Що? Так. Ви якраз вже заразились. Чим? Сільським грибом. Грипом забув сказати. Блін, ну. Поліція! Ну, чекайте. Друзі, всі... е, це було супер прикольно, як ми посадили якогось незрозумілого бандита. І всім до по... до по... до побачення! Виу-виу-виу!